Всім привіт! Сьогодні такий буде невеликий влог, як я малюю паперові сюрпризи, а саме ось цю незвичайну колекцію. Різдвяні подарунки або подарунки на Різдво. Скоріше за все, відео саме з розпаковкою її я випущу раніше. І зараз я буду показувати, як я буду її малювати. А наклеїчки спойлити не буду, буду показувати тільки пакетики. Ну і я, звісно, принесла собі чайок, кружечка Пінкіла. Зараз буду малювати ось такий пакетик з подаруночками, м'ячиком та ще деякими. До речі, тут я пакетики друкувала. Так, бо колекцію хочу зробити велику. І у тата, я була у тата на роботі, там є принтер, тому я роздрукувала пакетики. Так, зразу попереджаю. І малюю своїми супер класними новими маркерами, які мені подарував Святий Миколай. <laughs> Я подякувала батькам, бо вони дуже класні, вони мені дуже подобаються. І ось так, зараз малюю. Починаю розкольорувати. До речі, ідею, схоже, я брала у блогерки Саника. Я її просто обожнюю. Вона також з України, також малює паперові сюрпризи, робить їх. І я її дуже люблю, дивлюся її канал. І ось назва її каналу. Зараз, як ви бачите, я вже перейшла на інший колір. <clears throat> І я розмальовую цей подаруночок в помаранчево-золотих кольорах. У мене ось так дуже гарно виходить. До речі, як можливо таке, що ця колекція буде настільки великою, що відкривати ми її будемо ще й після Різдва. Тому тоді вона вже буде просто звичайні подаруночки. А до Різдва вона подарунки до Різдва. Ось так. Різдвяні подарунки. І хочу вам нагадати, точніше сказати, що моя ціль – це 1000 підписників. Я дуже хочу набрати 1000 підписників до Різдва, до Нового року. І я б дуже була щаслива, якби це бажання справді здійснилось. Тому якщо ти ще не підписаний або підписана, обов'язково підписуйся. А зараз я, до речі, малюю не маркерами новими, але теж це нові. Їх мені подарувала подружка моя Кіра. На Святого Миколая в школі ми обмінювалися подарками. Я Кірі дарую, Кіра дарує мені.
І ось так виглядає ця пачка маркерів. Я сюди ще приліпила такий антистрес. Коли малюєш, можна трошки поантистресити. Тут 60 кольорів. Ось така класна упаковка. Я вже дорозфарбовувала цей пакетик, і зараз я зроблю готовий пакетик. Просто подивіться, який він великий, всі нормальні, і тут ось такі здоровань. Але я думаю, що буде декілька таких здорованей пакетиків, а може, будуть навіть більші за нього. І ось так поки що у нас виходить. Далі я вже на наступний день малюю наступного здоровання. Ось такого пакетика розмальовую. Це, до речі, ось так виходить. Тут декілька подарунків. А зараз ми поїдемо в магазин вибирати мої подружці. І ось ми вже приїхали, і назва цього магазину тільки що була, обов'язково зайдіть, якщо побачите. Тут є дуже багато блокнотів, і зараз я все вам покажу. Тут дуже всього багато. Ось такі є різні просто такі фломастери. Я купила собі таку шапочку, дуже прикольненьку. Є ще маркери, ось такі. Тут все дуже дороге, на жаль, але дуже все класно і якісне. І ще є ось такі дуже класні текстові ножиці та різні прикольні штучки. Тут взагалі дуже багато всього. Фарба. І ще фарба. І ще фарба. Дуже, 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 дуже багато фарби. Тут і прям море фарби. І ще тут різні такі прикольні штучки, поска, звісно, як би ж без них. Дуже люблю цю фірму маркерів. Багато різних блокнотів, скетчбуків та все дуже-дуже класне. Мені тут все подобається. Є великі, різні, білі, білі райдугові рамки різні. І ще фарба, як же ж без фарби. Дуже багато фарби. І ще є фетр, папір. І зараз я вже в машині буду малювати. Покажу зараз тільки, що я купила собі скетчбук і лайнер, потім все інше. І зараз буду скетчити. Я вже приїхала додому, купила лайнер, показую, що я купила. Олівець також, просто звичайний. Купила свій блокнотик, і зараз я покажу, що я намалювала. Отака ельфійка. Ось такий малюнок, він мені не вийшов, але мама каже, залишать. Ось такий будиночок Шайлушая, хто шарить, і око дракона. Ось таке. А далі пусто. А своїй подружці я купила ось такий блокнотик. На жаль, маркерів я не купила, але ми потім купимо. Там все дуже дороге і якісне.